І так, відео про те, чи СМД вбиває коробку. <clears throat> Уже рік у мене мотор цей стоїть. Коробку робив я 2 роки тому. В коробці замінив всі шестерні, крім оцієї. Це третя, мабуть, передача. Чи друга? Друга, мабуть. Я не пам'ятаю. Ні, дві я не замінив. Оце цю шестерню, мабуть. І ось цю. Ну, коротше, якісь дві шестерні я не замінив, а то все я міняв. І ось який стан. Ніде, ніде, слава Богу, <clears throat> навіть не підбито. А ось ця видно, вона навіть приржа. Ну, коротше, це стара, вона тут і була.
Ну,
Робіть. То есть, я думаю, якщо прокладка нормальна між рулем і сідушкою, не тіче, то й коробку не рве мотор. А заліз я сюди просто, може, і трохи не буду. Ну, коротше, вибиває у мене, я з комбайном хожу, гарбузом, вибиває понижені. Розібрав. Отут я теж йому подшипники міняв в цьому редукторі. Дивлюсь, тут все чітко, люфта ніде нема. А обнаружив, я і тоді як коробку робив, був люфток. Але такий ще не дуже, у цій вилці. Коротше. А це я зняв, а тут люфт просто страшний був. Ну, я зробив отак. Я зробив отак, тому що мені треба їхати в поле. У мене досушується зернята он. Треба їхати, чіпляти комбайна, молотити. А там вже воно все одно вироблене. Його колись прийдеться зовсім поміняти. Тобто буде мінятись повністю. Через що я зараз так вирішив, бо там нічого не зробиш, а розбирати зараз коробку це трохи не то. Отак їдеш, тільки трактор в нагрузці йде великий і вискакує. Чути, що воно вискакує. Тобто, мені здається, що це в цьому причина. Ну, не здається, так воно і є. От. Коротше, якось так.